Ті, хто будують міцний тил у час війни, в Івано-Франківську відбувся традиційний молитовний сніданок. Зібралося на ньому чимало людей – духовенство, медики, військовослужбовці, медійники, митці та депутати. Цьогоріч максимальну увагу присвятили родинам загиблих захисників України. Зараз, каже мама героя Степана Тарабалки, найважливіше підтримувати одне одного та шанувати пам'ять захисників.
Попри той біль, попри ту втрату, хочеться бути гідною мамою свого сина. І, бо ми ще за життя з сином дуже багато говорили, як можна поміняти щось в країні на краще, на ліпше. І було багато ідей, багато планів. І зараз, як би не було складно в даній ситуації, але знаходжу, знаєте, з Божою допомогою сили, потрібних Бог людей посилає і рухаємося вперед. І щоб ми спільними зусиллями творили, бо, знаєте, як дуже велика ціна, знаєте, надто велика ціна, щоб просто існувати, що ми маємо знаходити сили, молитися з Божою допомогою, от, дійсно творити ту націю, яка гідна своїх героїв.
Також під час молитовного сніданку обговорили ще одну важливу тему – перемога та об'єднання сил задля неї. Сьогодні, зазначають організатори, головне позбутися усього московського не лише на фронті, але й у тилу.
Сьогодні важливо дуже, щоб ми були єдині, щоб ми не ділилися, нам нема заради чого ділитися, нам навпаки є заради чого об'єднуватися. І це основні цілі. Цьогоріч 220 осіб, власне, є учасниками молитовного сніданку. Люди, які прожили непростий цей рік, вони будуть молитися і просити, власне, Бога допомогти іншим.
Наразі лише дві області в Україні – Івано-Франківська та Львівська – повністю звільнилися від московського патріархату. В інших регіонах Заходу боротьба триває. І сьогодні, каже голова Тернопільської облради Михайло Головко, необхідно докласти максимум зусиль, щоби подолати церковних окупантів у тилових містах.
Без міцного тилу перемоги не буде. Тим паче війна, ви ж бачите, вона затягується і може бути невідомо, ще скільки триватиме. І тут виграє той, в кого сильніший тил, в кого більше резерви, в кого більше ресурси, в кого більше згуртованість, логістика краща і хто мобілізація, яка на вищому рівні. Тобто, чим більша наша буде мобілізація, духовна, моральна і суспільна, і економічна, все інше, тим швидше ми зможемо перемогти.
Звернутися до президента із вимогою звільнити від Московської церкви Почаївську лавру планують і депутати Львівської міськради. Вже на найближчій сесії вони розглянуть відповідне звернення. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.